Мої вітання в ефірі «Вісник обласної ради». Передача про діяльність обранців Волинської громади. У ці хвилини депутати збираються на друге пленарне засідання тринадцятої сесії, яка, нагадаємо, розпочала роботу ще п'ятого вересня. Тоді каменем спотикання стала неузгодженість позицій стосовно тексту звернення щодо мовної ситуації в Україні. На початку другого пленарного засідання тринадцятої сесії Володимир Войтович повідомив, що обранець Сергій Мартиняк подав заяву про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради. Мотивація така.
двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року на виборах до Верховної Ради України я не отримав підтримки виборців округу номер двадцять дев'ять, по якому був обраний депутатом обласної ради. Виборці округу віддали голоси за іншого кандидата. Враховуючи це, вважаю неможливим своє подальше перебування у складі обласної ради та складаю повноваження депутата.
Відлуння виборчих перегонів було відчутне і при оголошенні депутатами запитів та запитань до керівництва області та правоохоронних органів.
До мене, як депутата Волинської обласної ради, неодноразово зверталися виборці округу, а також жителі міст Нововолинська та Володимир-Волинського із запитанням щодо безоплатного, безоплатних пасажирських перевезень, які здійснювалися протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року автобусами марки «Сетра» на території міст Нововолинська та Володимир-Волинський. На згаданих транспортних засобах були розміщені рекламні написи «Безкоштовний проїзд за сприяння Сергія Ковальчука» та під час виборів до Верховної Ради України дві тисячі дванадцятого року «Безкоштовний проїзд за сприяння підприємства «Укрпетроль». З двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року згаданими автобусами здійснюється перевезення пасажирів на платній основі на території міста Володимир-Волинського та Володимир-Волинського району.
Ряд запитів, озвучених у ході сесії, стосувались транспортного сполучення між населеними пунктами та якості дорожнього покриття автошляхів області.
Через селище Колки пролягає дорога Р чотирнадцять міждержавного значення Луцьк, Маневичі, Дольськ. На одній з ділянок дороги, а саме в районі перехрестя вулиць Грушевської, Лесі Українки, завжди під час сильних опадів та весняного топлення снігу утворюється водяне плесо, яке перешкоджає руху пішоходів, транспорту, а також підтоплює прибудинкові ділянки жителів вулиці Грушевського. Неодноразово для ліквідації підтоплень залучались підрозділи Ем Ен Ес. Підприємством Продор розло- розроблено проект реконструкції вулиці Грушевського з метою водовідведення, але коштів вили- виділених не було. Просив би вас посприяти у вирішенні даного завдання та включити в проект бюджету на дві тисячі тринадцятий рік реконструкції частини вулиці Грушевського в селищі Колки автомобільної дороги Луцьк-Маневичі-Любешів.
Обранець Євген Мельник у своєму запиті просив пояснення щодо оптимізації роботи Іваничівської районної санепідемстанції та скорочення тамтешніх працівників.
Більшість працівників, які працюють в Іваничівській СЕС, мають досить літній вік, згідно якого через два-три роки їм потрібно виходити буде на пенсію. Після проведення так званої оптимізації вони не зможуть отримати належної пенсії, і ці два-три роки їм потрібно буде утримувати сім'ї, родини. І конкретне до вас запитання. Чи після цього буде змога забезпечувати належно санітарно-епідеміологічний та екологічний контроль за продуктами і товарами повсякденного вжитку? Чи взагалі доцільне проведення такої оптимізації?
Насправді структура реформується під чисто європейську структуру, під чисто європейські функції. Як буде, ну, я думаю, буде, буде добре, все нормально. У нас з контролерами все в порядку, ви знаєте, пане Євгене, у нас з якістю гірше. Да. А от чіт, чітко виписати функції, ясно, що це стосується людей. Завжди реформування чи зміни стосуються людей. Ми постараємося, щоб люди не були ображені, їх не так багато, їх можна влаштувати, трудовлаштувати. Я знаю, що Ліна Михайлівна з цими людьми займається, і вони будуть задіяні, будуть задіяні в новій структурі, в новій центральній районній лікарні. Для них робота знайдеться.
Потому депутати взялись узгоджувати порядок денний. Опісля майже годинного обговорення та десятихвилинної перерви вдалося досягти компромісу. Першим все ж вирішили розглянути бюджетне питання. Рада погодилася підтримати проект рішення, розроблений головним фінуправлінням облдержадміністрації з врахуванням пропозиції депутата Валентина Вірковського про виділення п'ятдесяти тисяч гривень на реконструкцію котельні Володимир-Волинської спецшколи-інтернату. Другим питанням порядку денного депутати визначили прийняття звернення до волинян із приводу підписання мовного закону. Узгодження тексту цього документу та схвалення його більшістю голосів, вочевидь, було запорукою продовження тринадцятої сесії, оскільки компромісу щодо тексту звернення на погоджувальних радах, які передували сесії, обранці не досягли, остаточну крапку довелось ставити у сесійній залі.
Там є три пункти, які ми пропонуємо убрати. Але саме основне, що Волинська обласна рада, і в тому числі Партія регіонів, за те, щоб підтримати закон за посилення української мови і за її захист, ми готові проголосувати. Давайте ми для себе визначимось, або ми голосуємо за українську мову, або ми когось хочемо образити.
І давайте, якщо ми хочемо тут шукати якийсь компроміс, давайте його знайдемо. Я ще раз звертаюсь, три, три речення, які я прошу убрати. Існуючий режим, дискримінація за національною ознакою і розпалює міжна-, міжнаціональну ворожнечу.
Є одна фраза, яку ми теоретично можемо погодитися. Це забрати слово "режим" і поміняти його іншим. Більше правок, більше правок ми не можемо зробити, тому що ми від того первинного проекту, який у вас є теж на руках, якщо ви уважно подивитеся, ми поміняли, зняли п'ять абзаців на вимогу Партії регіонів. Ми пішли на компроміс. Но є речі, де ми не можемо піти на компроміс. Ви маєте піти на компроміс.
Це є несуттєві поправки. Але давайте ми тут, давайте ми тут підійдемо з розумінням всі фракції і проголосуємо в цілому із цими пропозиціями. Я вас прошу, я вас прошу, заради роботи сесії нашої.
І я прошу, Анатолій, все решту зробимо в Верховній Раді.
Шановні депутати, про, прошу вас, відмовтеся від виступів. Давайте ми проголосуємо цей варіант. Ми далі підемо. Люди на нас дивляться, виборці чекають наших рішень.
Внести корективи у текст мовного звернення фракційні лідери намагались публічно за трибуною сесійної зали. Однак після нетривалих перемовин все ж вирішили піти на перерву та продовжити обговорення за зачиненими дверима. По поверненню обранець Олександр Пирожик озвучив внесені керівниками фракцій правки. Між тим Олександр Башкаленко вказав на ще одну неточність у тексті звернення.
Тому, спираючись на статтю десять Конституції України, заявляємо, що єдиною державною мовою в нашій країні є і буде українська. Крапка. А все решта, от Андрій Андрійович підтвердить, це просто, ну, я не знаю, ну як можна, е, е, да, так, е, заборонити закон. Ми, обласна рада, можемо заборонити дію закону.
Того ми до цього, це вже була п'ята поправка, не приступали. Олександр Костянтинович, при всій повазі до вас, не змушуйте мене вживати фрази на кшталт політичного шулерства. Будь ласка, голосуємо те, що ми узгодили щойно.
Добре, давайте, ні, ні, колеги, Володимир, ми не маємо створювати в нашій обласній раді будь-яких правових колізій. Ми не маємо в нашій обласній раді не відміняти рішення Генеральної асамблеї О О Н, ні законів України. Ми не наділені цим правом, навіть в заявах, навіть в зверненнях.
Здавалося, ситуація заходить у глухий кут, однак компромісний варіант тексту звернення все ж знайшовся. Його автором став депутат Олександр Свирида.
Я так розумію, камінь спотикання є останній абзац. Я пропоную тут е, ту, той варіант, який, я думаю, Задовольнить всіх. Там, де написано антиконституційний закон, замінити таким чином, воно буде так звучати. А на території Волинської області акти нормативного характеру в частині, що суперечить статті десять Конституції, не діятимуть.
До оголошення обідньої перерви депутати розглянули ще два питання, що стосувались протестів прокурора на рішення Волиньради. Одне із них про надання гірничого відводу ДЗОВ «Артіль» на розробку малоусницьких базальтів. Прокурор області Андрій Парака, посилаючись на висновки профільних державних структур, наполягав на перевищенні повноважень обласної ради, мовляв, це корисні копалини державного значення. З таким трактуванням не погоджувався радник голови обласної ради Веніамін Туз, який доводив, що базальт для виготовлення щебеню і буту є корисною копалиною місцевого значення. Ще одне рішення облради, яке було опротестовано прокуратурою, стосувалось підтвердження права користування земельними ділянками підприємством «Слад-Тур» Ковельського району. В результаті дискусії більшістю ради не було підтримано жодного із протестів прокурора. Опісля перерви обранці розглянули майже два десятки питань порядку денного. Зокрема, було затверджено схему планування території Волинської області, а також дві програми, які стосувалися забезпечення пожежної безпеки в області на найближчі два роки, а також охорони здоров'я людей на водних об'єктах нашого краю. Окрім того, обранці заслухали звіти про хід виконання двох освітянських програм та підтримали їх без зауважень. Між тим, звіт щодо стану ведення лісового і мисливського господарства в області обранці обговорювали більш жваво. Валентина Блінова поцікавилася у керівника профільного управління депутата Богдана Колісника ситуацією з виплатою заборгованості та працевлаштуванням колишніх працівників підприємства «Волиньоблагроліс», ліквідованого рішенням сесії обласної ради.
Коли е, ліси перейшли в відомство Державного агентства лісових ресурсів, то середня заробітна плата виросла втричі. І зараз середня е, зарплата по Поліському, яке вас цікавить, становить три тисячі двісті гривень. Е, Ви пам'ятаєте ці цікаві часи, коли стояла палатка, стояла, стояли люди е, з записом, хто хоче працювати в державному лісгоспі Поліський, просто приходьте, записано. Ну, як ви бачите, краще мітингувати, чим працювати. І зараз ті люди, які виявили бажання працювати в лісгоспі, вони працюють, працевлаштовані. Але ми ніколи нікому не обіцяли, що ми будемо, будемо гасити борги е, тих керівників, які працювали до нас. Що могли, що стосувалося, стосується чи стосувалося е, місцевого бюджету, так, ми взяли цю відповідальність на себе і розрахувалися з місцевим бюджетом, і сьогодні боргів по В платежах в місцевий бюджет немає. Всі, хто хотів, працює, і я думаю, що навряд чи би зараз вони пішли назад в комунальне підприємство.
Депутата Олександра Пирожика цікавила дата проведення сесійних слухань щодо стану ведення мисливського господарства в угіддях області, наданих у користування. Богдан Колісник зазначив, що до цієї теми варто повернутися у другій половині листопада. А підсумовуючи свій виступ, головний лісівник області наголосив.
Лісистість Волині, що ліси, верніше, Волині в сорок сьомому році займали менше триста тисяч гектарів, тобто сімнадцять відсотків від всієї території області. Сьогодні лісів на Волині більше сімсот тисяч, тобто більше як вдвічі кількість лісів виросла, тобто сьогодні займає тридцять чотири відсотки. І завдання стоїть перед лісівниками Волині довести лісистість області до тридцяти шести відсотків.
Вочевидь, цей аргумент переконав обранців. Звіт схвалено Радою. Також більшістю були підтримані проекти рішень щодо внесення змін до ряду обласних програм. Між тим, прийняття нової обласної програми «Шкільне молоко» викликало у сесійній залі довготривалу дискусію.
Чи проходила вона аналіз в охороні здоров'я? Наскільки корисно це? Педіатри чи її бачили, чи не бачили? Це перше питання. Друге. Якщо це програма «Шкільне молоко», чи корисно молоко на сьогоднішній день кожен день дітям? І третє, яким чином буде забезпечуватись е, санітарно-епідемічні норми?
Співрозробітниками програми є Головне управління ветеринарної медицини, освіти і обласна санітарно-епідемічна станція. Тому ваші запитання відносно того, чи проходили, брали участь спеціалісти, брали. Брали забезпечення молока, дається рекомендації, що вона одну третю, та склянка молока двісті грам, яка мала би даватися щоденно, компенсовує одну третю кальцію. Це якби те, що корисно. Забезпечення сьогодні в нас проводиться. Ви знаєте, що перші, четверті класи вже використовують молоко цільне. В більшості районів вже використовується іменно молоко, яке береться прямо безпосередньо від виробників. І таке ж передбачається, щоб молоко було доступне і в містах.
Тим часом депутати Анатолій Вітів та Сергій Слабенко цікавились закупівлею молока та ціною на нього.
Чи передбачає ця програма, що по ній будуть постачати саме переробні молокопідприємства відповідну продукцію? Чи ми говоримо все ж таки про індивідуальне сільгоспгосподарство, чи ми говоримо про фермерське господарство, чи ми говоримо про К С П, тобто ті форми власності, які є безпосередньо виробником молока?
Якщо будуть переробники, які будуть давати цільне молоко по ціні, яка буде рівнятися з ціною цільного молока, то можна буде закуповувати. Сьогодні сільгоспвиробник, який представить якісне молоко, гарантує, у нас сьогодні є сільгосппідприємства, де виробляється молоко без дотику повітря від корови у молоко, молокозал, <clears throat> доїльні зали, які дають можливість забезпечити якісне молоко. Тому будуть вирішувати ті, хто має закуповувати. В тому числі і в населення, коли пройдуть відповідні санітарні обстеження, і худоба, і населення, і вони мають також право реалізовувати свою, своє молоко. Це, що в нас вже є. Відносно ціни ми рекомендуємо чотири-п'ять, це та, яка складається сьогодні на ринку.
Депутати Олександр Бик та Іван Смітюх висловили думку, що програма «Шкільне молоко» нереальна до виконання, мовляв, це царина освітян.
дев'яносто три села Ковельського району. Це добре, що в нас ще існують ферми і господарства. Давайте йдемо на інші райони, де взагалі на цілий район одне стадо є сертифіковане. Може. Як ви скажете, як ви довезете на п'ять учнів молоко одну літру, яка вартість буде? Якщо в нас є гроші, є освіта, справля-, направляємо ті гроші додатково на харчування батькам чи напряму на школу і на тому кінець. Це нереально усвоїти і зробити цю програму на прикладі таких сіл, як у нас.
Тим часом депутати Олександра Башкаленка зацікавив інший аспект втілення програми в життя.
От тут написано, для начальних закладів обласного підпорядкування пропонується придбання автомобілів. Хто їх буде обслуговувати, де вони будуть стояти, яким чином вони будуть збирати і так далі і тому подібне. Це є затратна частина, раз. Друга затратна частина. Е, треба створити підприємство, яке буде е, обслуговувати ті, от, які тут пропонуються спеціалізовані автомобілі. Потім треба і так далі, і тому подібне. Дезінфекція. І пішло, і поїхало. І ми дійдемо до того, що у нас буде надструктура.
Ваше зауваження відносно надструктури, воно має підставу в тому, що ми додаткові ресурси залучаємо технічні. Зокрема, автомобіль для перевезення, звичайно, у всіх районах його немає потреби закупляти, тому що будуть закупляти кожен виробниках на своїх територіях. Якщо говорити про автомобіль, він найбільше потрібен для міських територій. Місто Луцьк, Володимир, Нововолинськ, де, де, якщо взяти в цих чотирьох містах тридцять дев'ять тисяч учнів. Тому на їхню потребу треба зробити це.
Категорично не підтримали програму і обранці Олег Борбелюк та Олександр Свирида.
Я в школі молока не пив. Мої діти чомусь молоко не п'ють, сок із собою носять, трубочка, що була обов'язково. Так? Тобто, яка частина дітей буде пити молоко? Але я так розумію, програма буде розрахована, знаєте, як середня температура по лікарні. Кожному стакан молока. Третина випила, а решта?
А знов таки, я, я- критерій, тобто я абсолютно ставлю під сумнів потрібність і такої програми. Якщо це потрібно, це питання батьків. Забезпечити дітям молоко. А дитина молоко чи сік буде пити, це вже їхня приватна справа. Навіщо ми будемо за кошти бюджету витрачати? Там третина буде використана за призначенням, дві третини вкрадуть.
Разом з тим ряд депутатів виступили на захист розробників документу. Це, зокрема, Раїса Кучмук, Михайло Бегель та Лідія Томашевська.
Ця програма повинна бути обов'язково, тому що, перше, це дотація йде як своєрідна до освітянської галузі, це раз, але й буде цільове її використання. Тобто ми будемо бачити контроль використання цих коштів. Це не є якась ціль заробити комусь, повірте, я це бачу в школах, це нормальне контрольоване питання для того, щоб навчити дітей їсти молочні продукти і вживати молоко.
Сергій Слабенко запропонував доопрацювати документ, але його пропозиція не мала підтримки більшості. Рішення з цього питання не прийняте. Не були підтримані Радою і рекомендації сесійних слухань на тему з'ясування сутності гендерної політики та проблеми ризиків, які вона несе українському суспільству. Після тривалого обговорення Радою підтримано пропозиції депутатів Петра Проня і Тамари Ковальчук про те, щоб зняти це питання з розгляду. Другим пленарним засіданням тринадцята сесія Волинської обласної ради не обмежилась. Упродовж дня депутати розглянули більше половини питань порядку денного. Решту залишили уже на третє пленарне засідання, яке орієнтовно планують провести вже на наступному тижні. Серед непідтриманих сесією рішень – внесення змін до ряду обласних сільськогосподарських програм. Своє негативне ставлення стосовно такої ситуації керівник головного представницького органу краю прокоментував волинським медійникам на традиційній прес-конференції за підсумками сесії.
Постійно потрібно нам приймати рішення і е, турбуватися про те, щоб програми ці, вони є пріоритетними в нашій роботі, щоб вони виконувалися, щоб кожен е, селянин е, відчув все-таки увагу е, з боку обласної влади. Я не бачу тут нічого поганого в тому, що ми час від часу зміни вносимо. Є можливості краще фінансувати, скажімо, програму «Власний дім» і там е, ті ж доїльні апарати. Чому не включити е, сюди? Коли ми говоримо про, не лише про будівництво е, житлове м, власного будинку, а коли ми говоримо, що у власному домі є ж і корівчина або й кілька, у власному домі є якась інша живність, є техніка. Чому через цю програму не використовувати і профінансувати ті чи інші потреби селян?
Голова обласної ради повідомив, що наполягатиме на поверненні до розгляду сільськогосподарських питань уже на третьому пленарному засіданні тринадцятої сесії. А загалом, підсумовуючи роботу депутатів, Володимир Войтович зазначив.
За вчорашній день нашу обласну раду не можна звинуватити, та і в жодному випадку не можна звинуватити у байдужості.
Тобто кожне питання, майже кожне питання викликає різні думки, дискусії. Це є позитив, і навіть якщо ми нинішню тринадцяту сесію будемо мати три пленарних засідання, біди в тому немає. Тобто іде предметне обговорення. Мене радує те, що є готовність депутатів, якщо навіть не виправдано рішення не прийняте або відхилено проект, є готовність у депутатів повернутися до повторного розгляду і голосування. Тобто є готовність депутатів виправити е, ті помилки, які допущені. Правильно, не, не помиляється тільки той, хто не працює. І ми всі колективно, напевно, допускаємо інколи помилки, або відхиливши той чи інший проект, або не прийнявши рішення, або недостатньо підготувавши той чи інший проект. Але така готовність є. І я за вчорашній, за вчорашнє пленарне засідання я вдячний депутатам кожної фракції. Кожної.
У ході підготовки передачі до ефіру стала відома дата проведення третього пленарного засідання тринадцятої сесії. Згідно розпорядження, підписаного головою обласної ради, депутати продовжать працювати у пленарному режимі в середу, чотирнадцятого листопада.